Луганська «Зоря» зіграла свій заключний поєдинок чемпіонату України в Запоріжжі. Цього разу підопічні Юрія Вернидуба протистояв Дніпропетровський «Дніпро». Яким був останній матч Луганської «Зорі» в цьому році, у сюжеті Юлії Кривенко.
Volodymyr Mylenko більше десяти років в спортивній журналістиці. Зараз працює в Запоріжжі на одному із інтернет-порталів. Чоловік не сумнівається, гра буде запеклою.
Гра, я думаю, буде цікава. Незважаючи на такі погодні умови, які є, газон в Запоріжжі непоганий, щоб там хто не казав. Тому повинні бути моменти, повинні бути голи. Сподіваюсь на це.
Гра розпочалася мляво, обидві команди тільки кілька разів пробили по воротам суперників. Відчувалось, гравці команди «Зоря» грали невпевнено. На полі не вистачало лідерів команди.
Зоря теж сьогодні не в оптимальному складі. Того ж Шевченка немає, голкіпера, який став ледь не найяскравішою зіркою цього сезону у Зорі. Немає капітана команди Микити Каменюка. А це, ну, досить велика втрата. Каменюка – це лідер і душа Зорі.
Кінець першого тайму, а рахунок на табло нуль нуль. Жодна з команд ніяк не поцілить у ворота суперників. Володимир каже, що Дніпро не проявляє себе на полі.
Їм на наступному тижні грати матч шостого туру групового турніру Ліги Європи. Там фактично буде матч за вихід в весняну частину, тому я не здивований, якщо Маркевич зараз не давав команду убиватися просто там на полі на всі сто відсотків для того, аби зберегти сили на той поєдинок.
Відпочинок пішов на користь гравцям, і на п'ятдесят першій хвилині «Зорі» вдалося відправити м'яч у ворота дніпропетровців. Відзначився Пилип Будківський.
Трудовий момент для Зорі. Вона напрацювала на цей гол, але оборона клубу рівня Дніпра не може допускати таких помилок. Тому Зоря молодці, Малиновський, цей от молодий перспективний футболіст, здорово пройшов по флангу і прострілив, а Будковському вже не залишалося нічого, тільки забити в порожні ворота.
Гра могла б так і закінчитися мінімальною перемогою луганських футболістів. Однак гравець «Зорі» Принц Егбефія на вісімдесят сьомій хвилині забив гол у ворота Дніпра два нуль. Тут оживився і Дніпро в особі Євгена Коноплянки. Він забив на дев'яностій хвилині і встановив остаточний рахунок у матчі два один, перемога «Зорі».